Всім привіт! Сьогодні у мене дуже простий рецепт. Я буду готувати рулет з консервованою вишнею. Але можна взяти будь-яку начинку. Це може бути начинка солодка, будь-які фрукти, або якась не солодка, там м'ясо або зелень. Ще мені знадобиться трошки масла вершкового, я його розтопила, ну, п'ятдесят-сімдесят грам. Одне яйце, цукрова пудра дві ложки, агар-агар та тісто. Тісто в мене філо, ось таке. Воно схоже на листкове. І рулет буде як з листкового тіста, ну, схожий на штрудель. Тісто філо, воно продається замороженим. Треба, щоб воно розтало саме в упаковці, не знімати упаковку. Я її вже відкрила. Це такі окремі, дуже-дуже тоненькі листки тіста. Ось так, тому воно потім буде листковим. І вони дуже-дуже швидко сохнуть. От зараз я його відкрила, і воно буде хрустке, якщо його не прикрити якоюсь вологою тканиною або якимось рушничком вологим. Тому я ось так прикрила, щоб воно в мене не сохло. Зараз я буду з ним працювати. Кожен лист потрібно е- намастити вершковим маслом. Тому в мене вершкове масло, ось то я його розтопила, і зараз буду працювати. Працювати з тістом потрібно дуже-дуже швидко. Ось я відкриваю тканину, беру, беру один слой тіста, воно як папір тоненьке таке, і намащую ось так маслом. Дуже-дуже швидко. Ось так, бо воно сохне. Так, і далі кожен, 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 ось їх багато. Воно, о, як пачка папіру. Ось так. Оп, наступний. І маслом. Так. Може, потрібен ще помічник, <laughs> який буде накривати це тісто цим вологим рушником. Ось, бачите, воно сохне за хвилинку. Все, ось так всі. Я навіть зараз порахую, скільки їх тут було. Можна по два класти, можна, але краще по одному. Ось наступний.
Так, наступний. Ну, дуже добре, ось воно в мене розтало саме так, як потрібно. Так. Це невеликий в мене, упаковка невелика, чотириста грамів. Бувають більші, такі стандартні. Тісто готове. Тут майже було двадцять аркушів. Ну, я так порахувала. Цукрова пудра, агар. Беру десь маленьку ложку. Ну, ось так. Всипаю. І перемішую. Так. Потім беру вишню і розкладаю ось з того краю, який довший. Так. Треба було її якось віджати. Ну, вже так і буде. Зараз у нас, якщо ви чуєте, сигнали повітряної тривоги. Тому треба швидко все зробити. Ось так. Намагаюся, щоб було без ось цього зайвого соку. О, кістка. Так, є вишня. А зараз з цукровою пудрою. Ось так. Тому що вишня, вона м, кисленька. Небагато там цукру в ній. Вона в власному соку. Так. Ну, агар це для того, щоб воно якось так скріпилося. Разом все трималося. Так, все. І зараз мені треба це все ось так зробити рулет. Повітряна тривога подовжується. Вже усі електронні прилади про це мені нагадують. Ось так. Ось так я його зробила. Так, готово. Беру яйце І мені потрібно його змащити зверху яйцем, щоб був гарний золотистий колір цього рулету. Дуже швидко треба працювати. <laughs> Так, духовка вже в мене гаряча, сто вісімдесят градусів. Випікати десь півгодини. Ось так, я одразу на цьому папері його і відправлю вже в духовку. Все, відправляється на півгодини випікатися. Рулет готовий, він трошки вже охолонув, я зараз його розріжу. Він такий е, хрумкий, тому ось такий прям, о, клас. О, дуже хрумкий. <laughs> Чудово. Рулет дуже смачний, легкий, рецепт швидкий і простий. Смачного!